Таке порося там зображено. Зроблено в Україні. Склад: свинина знежилована 97,5%. Цибуля ріпчаста, сіль кухонна, лист лавровий, перець чорний. Знову чудовий склад. Без ГМО, все як має бути. Виробник ТОВ «М'ясорибторг». Аромат вже пішов. Ага, тут же колір, знаєте, такий відрізняється. І багато жиру бачу, і не дуже, оце перше таке враження, не дуже апетитне. Ну скажіть же ж, ну щось не дуже апетитно виглядає. От порівняйте. Оце своя лінія, ось так виглядає своя лінія, і ось так оце. Бачите, що своя лінія якось приємніше виглядає. Добре, дегустуємо, оце ж і є канал з дегустації. Класі.